Привіт! Давайте зануримось у справжні історії кохання героїв Марвел. Том Харді одружений з акторкою Шарлоттою Райлі. Том і Шарлотта разом уже понад 14 років. Вони познайомились у 2009 році під час зйомок «Грозового перевалу». Почали зустрічатися невдовзі після цього й одружилися у 2014 році. У пари двоє дітей, і вони ведуть приватне сімейне життя. Бенедикт Камбербетч одружений із режисеркою театру Софі Хантер. Пара вперше зустрілася у 2009 році під час спільної роботи над фільмом «Бурлескні казки». Вони почали зустрічатися через кілька років й одружилися в романтичній церемонії у День Святого Валентина. Разом уже понад 10 років і мають трьох синів. Роберт Дауні-молодший одружений з Сьюзен Дауні з 2005 року. Вони познайомились у 2003 році на зйомках фільму «Готика», де Сьюзен була продюсером. Спочатку вона вагалась щодо побачень із Робертом, але його харизма та наполегливість її переконали. Зараз вони разом уже понад 20 років і мають двох дітей. Кріс Хемсворт одружений із іспанською акторкою Ельсою Патекі. Кріс і Ельза познайомились на початку 2010 року й одружились вже в грудні того ж року після кількох місяців знайомства. Пара разом уже 15 років і виховує трьох дітей – доньку та двох синів-близнюків. Скарлетт Йоханссон одружена з Коліном Джостом, коміком і сценаристом шоу Saturday Night Live. Пара почала зустрічатись у 2017 році та одружилися у 2020-му. У серпні 2021 року в них народився син на ім'я Космо. У Скарлетт також є донька Роуз Дороті від попереднього шлюбу. Кріс Еванс одружений з Альбою Баптістою, талановитою португальською акторкою. Уперше їх помітили разом у листопаді 2022 року. Вони зробили свої стосунки публічними і одружилися у приватній церемонії у вересні 2023 року. Їхні стосунки залишаються теплими та приватними. Марк Руффало одружений з акторкою Санрайз Койні. Марк і Санрайз познайомились у 1998 році та одружилися у 2000 році, тобто вони разом уже 27 років і мають трьох дітей. Том Холланд у стосунках із акторкою Зендаєю. Пара познайомилась під час зйомок «Людина-павук. Повернення додому» у 2016 році, але тримала свої стосунки в таємниці кілька років. Зараз Том та Зендая заручені. Елізабет Олсен одружена з музикантом Робі Арнетом. Пара познайомилася у 2017 році під час відпочинку в Мексиці. Їхні стосунки швидко розвинулись і вони одружилися у 2020 році. Попри свою публічність, Елізабет і Робі ведуть спокійне життя подалі від уваги. Пол Беттані одружений з акторкою Дженніфер Коннелі. Пол і Дженніфер познайомились під час зйомок фільму «Ігри розуму» у 2001 році, почали зустрічатися після завершення зйомок і одружилися у 2003-му. Пара має двох дітей і разом уже 24 роки.
Себастіан Стен у стосунках із акторкою Анабель Воліс. Себастіан і Анабель підтримують приватні стосунки з моменту, як їх уперше пов'язали у травні 2022 року. Відтоді вони кілька разів з'являлися на публіці разом, але в основному зберігають свої стосунки подалі від уваги. Том Хіддлстон одружений з акторкою Заві Ештон. Пара познайомилась у 2019 році, коли разом грали у п'єсі «Зрада» у Вест-Енд в Лондоні. Вони підтвердили заручини на початку 2022 року і одружилися пізніше того ж року. У 2023 році у них народилася перша дитина. Пол Радд одружений із Джулі Єгер. Пара познайомилась невдовзі після проривної ролі Пола у фільмі «Безголові» у 1995 році, коли Джулі працювала прес-агентом. Вони одружилися у 2003-му, мають двох дітей і ведуть спокійне сімейне життя. Семюель Л. Джексон одружений з акторкою та продюсеркою Латанією Річардсон Джексон. Вони познайомились під час навчання в коледжі та одружилися у 1980 році. Разом уже 45 років і мають доньку. Дакота Джонсон перебуває у стосунках із музикантом Крісом Мартіном, фронтменом гурту Coldplay. Дакота і Кріс разом із 2017 року, незважаючи на 12-річну різницю у віці. Пара мешкає між Малібу та Лондоном і веде спокійне приватне життя. Емілі Ван Кемп одружена зі своїм колегою по серіалу «Помста» Джошем Боуманом. Пара почала зустрічатися наприкінці 2011 року і одружилися у 2018-му. Емілі та Джош мають двох доньок і ведуть непублічне особисте життя, іноді ділячись сімейними моментами у соцмережах. Дякую за перегляд!